Продовження казки. Привіт, слухай уважно. Я сиджу в гнізді. Тато і мама зробили наш будиночок затишним. Татусь знайшов отвір у маленькій скелі. Матусінька перенесла туди стебло сухої тростини, шматочки мху і в жертву дала зі своєї пухнастістю. Пірячка, пух – це все м'яка підстілочка для мене. Зі мною в гнездечку два братики – Костя та Ерік. І ми всі чайки. Ми всі дуже кумедні і невпорядковані. У перший день ми познайомилися з нашими численними родичами – чайками. Вони літають не лише над морем, а й над Одесою. Це, кажуть наші родичі, дуже файне місто. Крилаті наші родичі знають всі новини. Найбільше сподобалося мені знайомство не з родичами, з морем. Не знаю, що таке море. Море – це велика і глибока калюжа, але це велика вода. І вона дивна, дивна істота. Коли в цій калюжі гарний настрій, вона пускає в себе сонячне світло, сонячні промінчики і стає синьо-блакитним. Але тато казав, що море може бути темним, чорним, коли сердиться. Коли шторм, вода змінює колір, і тому наше синє море біля Одеси називають чорним. Я ще не бачила його похмурим. Для мене воно завжди ласкавий і теплий друг з солоними сльозьми від сміху. Чекай на другу частину казки.